Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, любі друзі! Як же ж добре, що оце ми з вами знову маємо нагоду зустрітися в ефірі, поговорити, дізнатись щось цікавеньке та новеньке.
Ой-ой-ой, ай-яй-яй, Добрячок, рятуй нас!
Йой, яй, ой.
Що сталося, друзі? Що такого сталося?
Ця сорока просто якась скажена якась.
Ми ледь-ледь від неї втікли.
А що ж ви їй зробили таке, що вона ось так розлютилася на вас?
Нічого.
Подумаєш, кинули повз неї кілька камінців.
То мене в неї кинули.
А я про що кажу? Як розійдеться, як розкричиться.
Що знаю?
Друзі, а що я вам можу сказати? Оце так. Як би ви себе поводили, якби повз вас кинули декілька камінців?
Ми кричали.
І сварились б.
Так само от і сорока. Оце її скрекіт, це і є сварка та крик.
Це цікаво знати.
Взагалі, людину протягом життя супроводжує безліч, безліч звуків. Деякі з них вона чує та розуміє, а от деякі – ні. В далекі часи люди помітили, що тварини видають різні всілякі такі звуки. І роблять це вони не просто так. Слова їхні – це звукові сигнали, за допомогою яких вони подають певну інформацію, розповідають про себе, про свої наміри, кличуть своїх родичів або ж попереджають про небезпеку. Он як. Нам здається, що бджоли, <laughs> наприклад, вони просто гудуть собі завжди одинаково та й усе. А насправді ж вчені встановили, що в цих комах є різні-різні звукові сигнали.
За допомогою одних бджола говорить, що знайшла корм, та скільки треба до нього летіти і в якому напрямку потрібно летіти. Іншими ж вона попереджає про небезпеку. Ще іншими повідомляє, що нападатиме на когось.
Загадка для малят.
Зараз я пропоную вам загадки про тварин. Коли ви їх відгадаєте, я вам розкажу дещо про особливості їхнього спілкування.
Ура, загадки!
Ура, загадки!
Слухайте першу загадку. Руда хазяєчка з лісу прийшла, всіх курей перерахувала і з собою забрала. Хто це? Будь ласка, Наїда.
Лисиця.
Лисиць.
О, дійсно, вгадали, це лисиця. У словнику лисиць аж 36 різноманітних сигналів. Вони передають їх своїм родичам, а ще тим, на кого полюють. Слухайте тепер наступну загадку. Хоч нічого не згубила, увесь час чогось шука. Все довкола перерила. Угадайте, хто така?
Білка?
Ні. А хто своїм носом і ще з чимось таким риє все довкола себе?
Вовк.
Вовк? Ні, вовк полює на різних тваринок. Носик такий, носик як п'ятачок, а?
П'ятачок.
Так, а що це за тваринка? Це з мультфільму «П'ятачок». А що це за тваринка?
Свина.
Свинка, дійсно, це свинка. У словнику свині 23 різноманітні сигнали. Вона, щоправда, має дещо менший запас слів, ніж лисиця. Ну, а тепер слухайте наступну загадку. По травичці по землі коні бігають малі, і подром для них луг. Не поставиш їх у плуг. Що це за такі табуни?
Коник стрибунець.
Коник стрибунець.
Угу.
Поміркуймо.
Сподіваюся, дітки, що вам не раз доводилося чути звуки цієї чарівної мелодії коника-стрибунця. А як ви гадаєте, як же ж це відбувається? Як він оці звуки видає?
Ну, звісно, як він на скрипочці грає.
Та ні, це він свистить.
Хочу вам, дітки, сказати, що він і не грає на скрипочці, та й не свистить. А мелодії коників виникають, коли вони рухають ногою по крилу, адже по краям ніжок у коника є такі зубчики. А ще такий звук чути, коли їхні крила труться одне об одне. Взагалі, мелодію стрибунців можна почути навіть здалеку.
Привіт, друзі! Чую, що ви сьогодні ведете мову про вміння тварин передавати інформацію. А ви знаєте, що людина передає інформацію за допомогою мовлення. А мовлення відбувається завдяки мовному апарату. Ви, напевно, хочете знати, що це за такий апарат. Тоді вмощуйтеся зручненько і слухайте уважно. Мовний апарат – це сукупність органів людини, необхідних для виробництва мови. Він включає в себе дихальні шляхи, також органи мови пасивні, органи мови активні, такі, наприклад, як язик, губи, і також головний мозок, який цим всім керує. Трапляється так, що іноді люди втрачають голос. Хочу вам дати кілька порад, як повернути його. Забудьте про холодні продукти та напої. Віддайте перевагу супам або бульйонам. Чим більше теплих напоїв, тим краще. Віддайте перевагу відварам з трав або чаю з липою чи м'ятою. А ще можна випити тепле молоко з ложкою розчиненого меду. Не напружуйте зв'язки. Помовчіть якийсь час і будьте здорові!
Поради тітоньки Модрини.
Доброго дня, мої маленькі допитливі друзі!
Вітаємо, тітонько Мудрина.
Вітаємо вас, вітаємо! Дуже раді, що ви завітали до нас на гостину.
А про що таке цікаве ви сьогодні розмову ведете?
Про нашу мову.
Не болить розповідав, що треба робити, коли втратити голос.
Хочу сказати, що особисто мені повернути голос допомагають інгаляції.
Ану, тітонько Мудрино, давайте поділіться вашими секретами та рецептами з нами.
Ой, я готую відвар сумішів, ромашки, липи і евкаліпта і дихаю над ним протягом 15-20 хвилин. А хто мені може сказати, на яку літеру починається слово інгаляція?
З літери І.
Справді, А спробуйте, дітки, назвати імена, що починаються на цю літеру.
Ілля.
Справді, Ілля. Женя, а ти знаєш?
Ірина.
Іринка, молодець. А ще які імена?
Іван.
Тепер твоя, Женечка, черга.
Ігор.
От молодець. А насправді імен, які починаються літерою І, дуже-дуже багато. Це і Іринка, і Іванко, і Ілона, Інна, Ілюша і багато-багато інших. Добрячок, а ти пам'ятаєш той вірш?
Про ішака?
Так.
То звісно ж пам'ятаю.
А ти можеш розповісти нашим друзям той вірш?
Та звісно ж міг би.
А для вас, малята, завдання порахувати, скільки разів у цьому віршові зустрічається літера І. Згодні?
Гаразд.
Слухаємо уважно.
Ішак ішов і думав, куди це я іду? В Ірпінь чи до Ізюму, чи в Індію бреду? А може, до Ірану, в Іспанію, в Ірак. І де побачу ім, там стану, бо я на І ішак.
Так, хто ж порахував, скільки разів зустрічається І в цьому віршикові?
9.
9? А ти, Женя, скільки нарахував?
13.
О, правильно, 13. Які ж ви розумнички. А мені вже пора летіти, бо справ вже в мене так багато. Бувайте, друзі!
Бувайте, тітонько мудрино.
Бувайте, тітонько мудрина.
Прилітайте до нас частіше з порадами та просто на гостину.
А ви так можете?
Привіт, друзі! Я дуже рада новій зустрічі з вами. Сьогодні я пропоную вам познайомитися з такою творчою технікою, яка називається вітраж. Якщо ви з нею ще не знайомі, слухайте дуже уважно. Вітраж – це орнаментальна або сюжетна композиція, яка малюється на склі або на іншій основі, яка пропускає світло. Ну а сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити дуже гарну вітражну картину, на якій буде зображена усім відома пташка сова. Для того, щоб приступити до роботи, вам потрібно знайти такі матеріали, як фен, клей, акрилові фарби, фарби для вітражу, ацетон, контур для скла, ножиці, скотч, фоторамка та трафарет.
Отож, якщо ви все знайшли, можемо приступати до роботи. Беремо рамочку, виймаємо дерев'яну задню частину та скло. Задня частина нам взагалі не знадобиться, а от скло потрібно приклеїти до рамки. Для цього краще взяти клей-момент або гарячий клей-пістолет. Якщо ви будете використовувати саме його, не робіть цього без дозволу батьків. Він дуже гарячий і ви можете обпекти ручки. Отже, наносити клей необхідно на усі чотири сторони рамочки, а потім декілька хвилин добре потримати. Далі ми перевертаємо нашу основу та всередину за допомогою скотчу приклеюємо трафарет. В мене це малюнок сови, а взагалі ви можете обрати будь-який сподобавшийся вам. І ще моя вам порада: якщо ви малюєте вітраж вперше, не беріть дуже складне зображення, таке, де багато дрібних деталей. Після того, як трафарет на місці, перевертаємо рамку склом доверху. Беремо чорний контур, який використовують для вітражних картин. До речі, його можна придбати в будь-якому магазині для творчості або навіть в деяких магазинах з канцтоварами. Крізь скло ми бачимо малюнок з трафарету, і наша задача полягає в наступному. Необхідно дуже охайно обвести усі деталі, які ви бачите, не виходячи за контур. Це ми робимо для того, щоб в наступних етапах нашої роботи фарба не розтікалась. Якщо ви випадково намалювали щось зайве, не переживайте. За допомогою ацетону та ватної палички можна виправити ситуацію. Далі беремо фен та просушуємо нанесений контур до тих пір, поки він не стане сухим. Перевірити його сухість можна, обережно доторкнувшись з краєчку кінчиком пальця. Якщо контур нанесений, трафарет можна зняти. Ну а далі приступаємо до найцікавішої частини нашої роботи. Ми починаємо розфарбовувати нашу картину. Беремо фарби по склу та рівномірно, не поспішаючи, наносимо необхідні кольори. Щось виправити або домалювати деталі можна за допомогою пензлика. Нанесені фарби також необхідно висушити феном. Роблячи таку декоративну картину, можна використовувати акрилові фарби, різноманітні різнокольорові контури по склу, а також проявити фантазію та додати декоративні елементи. Ось така чудова картина в нас вийшла. Залишається знайти гарне місце їй в домі та милувати око. Ну а я з вами прощаюся до наступної зустрічі та бажаю вам творчого натхнення. На все добре!
А ви знаєте, любі мої друзі, у Біблії теж дещо сказано про мовлення людей.
А що саме?
Там говориться, що ми не повинні говорити гнилих слів.
Як це гнили?
Гнилих означає злих, недобрих, поганих, бо такі слова завдають шкоди. От народна мудрість каже, що гостре словечко ранить сердечко. Натомість добре, лагідне слово може навіть лікувати. Дітки, а які добрі слова знаєте ви? Напишіть нам, будь ласка. А листи надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. А завершити нашу сьогоднішню передачу я хочу поетичними рядками Едуарда Асадова. А ми з тобою подумати тільки, з запасом в 1000 слів володіємо, та один одного часом зовсім не розуміємо. Я бажаю вам, шановні мої телеглядачі, щоб ви завжди розуміли один одного, а ваше мовлення, тобто ваші слова, свідчили про те, що ви дуже гарні люди. А ми вам кажемо до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.